Мій обід на дефіциті калорій. День шостий. Курячий плов з молодим горошком. На маслі гхі обсмажую цибулю, моркву до золотистого кольору. Додаю дрібно нарізане куряче філе, солю і перчу. Із спецій у мене копчена паприка, сухий часник, куркума і кмин для справжнього пловного смаку. Потім додаю промитий рис басматі. Обираю басматі, він містить менше клейкого крохмалю, має нижчий глікемічний індекс і не додає різких стрибків цукру. Саме те, що треба на дефіциті: ситно, стабільно і без переїдань. Заливаю водою, накриваю і готую на мінімальному вогні до готовності. Подивіться на цей плов, розсипчастий, ніжний, просто ідеальний. В самому кінці додаю зелений горошок, у мене заморожений. Перемішую і подаю з великою порцією салата та свіжих овочів. Цей обід — ідеальне поєднання білків, складних вуглеводів, клітковини й правильних жирів. Без голоду, без зривів, але з реальним результатом. Саме такі страви допомогли мені схуднути і залишитись у формі. І якщо ти не знаєш, як прийти до своєї найкращої форми, напиши мені в Дірект, я допоможу розрахувати твій дефіцит калорій. Пиши, я тут, щоб допомогти. Якщо хочеш ще більше прикладів таких обідів, приєднуйся до мого телеграм-каналу «Тіло мрії». Там я ділюсь своїми прийомами їжі, підказками і реальними результатами.